Так, друзья, всех с добрым утром. Вигрузився я вже в Снігурівочки. Вчора приїхав, ось дивлюся такі эти, бачите, ужас. Порозбило то все. Там на виїзді таке саме. Короче, приїхав я вчора, наверное, где-то без десяти шість, вони працюють до шести. Кажу, давайте вже на завтра перенесемо. Та я сильно так і не переживав, бо в мене як би дві точки були. От. Погода вчора вообще тишина була, місячно, зоряно, тихо-тихо все було. А утром просинаюся, вітрюгана, дощ як з відра. Напишіть, яка у вас зараз погода у ваших городах. І, короче, тепер видвигаємося потихоньку куди? Совершенно верно, двигаємося на Одесу. На Одесі, в Одесі у нас теж буде дві точки. От сьогодні у нас такі плани, короче, Одесу вигрузить і Чорноморськ. Їхати є що до Одеси. Так що пожелайте мені хорошої, удачної дороги. У нас он зараз чотирнадцять градусів показує температура. Ну а ми, друзі, полетіли. Наче трошки був дощик перестав, це опять розхожується. І як назло, зараз їду, виходить, проти вітра. Дорога тут, бачите, <clears throat> ну, десь пол- половину дорожки така ще стара сталася до основної траси. Ну, я вам скажу, її ще робили ще до війни. Ну, я вам скажу, ще й непогано вона сохранилася, чесно говоря. Критично нічого немає. По Снігурівці, да. Дороги, конечно, там, де я їздив вигружати останню вигрузку, там е, эти, плити лежать. Горби, там дорога реально паршива. Містами на першій, а так в основному на другій передачі потихеньку. Бо воно зараз калюжі, не видно, що там у ті калюжі. Є якісь ями, немає. От. Так що зараз, короче, виїжджаємо на перехресточок, поворачуємо наліво і пішли на Ніколаїв. Дорога Нульцева, новенька. Як з Києва на Харків. Нульцевий асфальт, друзі. Я проїжджаю населений пункт. Ви подивіться, практично ні одної вцілівшої хати. Все розбито. Хто змог, он восстановив, а в основному, дивіться, все розбито, все. Просто ужас. Считай, кожна хата пострадала.
Хто змог, восстановив, ну а хто не змог, самі бачите на відео. Якось так. А в нас погода не внушає нічого хорошого. Бачите, дощ іде, то трошки успокоїться, то добавиться. Потихоньку вже добираємося до города Николаева. Так, короче, наконец-то виплутався з Николаєва, бо просто через город я так не заїжджав, я другою стороною заїжджав, получается, в город. То, короче, прийшлося одним словом помотатися по городу. Але благодаря навігації виплутався. Тут уже виїхали на фінішну пряму дорогу. Дорожку тут, бачите, зробили. Тоді, як я ще їздив, тут ремонти грандіозні були, а зараз, слава Богу, все поробили, отбойнички поставили, дерева посадили, бачите, як навели, короче, красоту. От указатель Николаїв. Николаєву пока говоримо. Ну, і встрічай Одеса. Жемчужина у моря. Напомню ще раз, у мене там дві точки будуть. Так що одна получается, де Дніпровська дорога на въезде, как бы, со стороны Николаева, если со стороны Южного заезжать. От, а друга точка в мене буде на, в районі двох столбов. Ну, а тоді будемо їхати на Чорноморськ. На часах у нас уже без п'яти одинадцять. Так, мабуть, наверное, вже скоро перестане дощ, бо тут, бачите, вообще даже по дорозі дорога суха. Тут тільки розпочинається він, то, що ззаді в мене осталося. Побачив, впереді Одеси, наче небо трошки ясніше, ніж в стороні Ніколаєва. Проїхали вже поворот на Очаков. От. Став був, поміняв шайбу двадцять минут назад. Так що новий відлік часу пішов. І можна далі лететь. Якраз нам сьогодні і повністю хватить, щоб закрити це все дело. Зараз будемо їхати, треба буде десь в кафешечку стану. Забув, як там те село вже називається, там на підйомчику таке є. Коротше, треба зробити перекус, пообідати. Бо там в Одесі хіба що тільки в А Т Б сходить.
Так я по Одесі кафешок не знаю. Я перекусить в селі під назвою Нечаяне. Бачите, є упереді такий риночок. А я, короче, скуплявся, он є така, типа, чебуречна. Ну, що я вам скажу? Узяв чебурека за сорок п'ять гривень на один зуб, на низу м'ясо, а зверху пух. Короче, друзі, не рекомендую чебуречну цю. сорок п'ять гривень вибросив одне місто. Знав би лучше, то взяв би там он на риночку, бачу, якийсь мужичок скуплявся. Там от ето, он. Ось оце окошко таке, де жовтеньке. От. Так що, якщо що, купляйте там пирожки. Я думаю, там намного будуть лучше, чим... Сейчас вам покажу, де. Оно, бачите, чебуречна та. Е, Вообще-то я завжди як їздив, то я отут, а це в Красному ставав, купляв пирожки. А ну хто в курсі, напишіть в коментарі, як вони тут зараз. Вкусні, не вкусні. В следующий раз буду вже тоді їхати, бо вже чебурека наївся. <laughs> Ой, парковочка тут даже є, нічого себе. А не було. О, бачите, дивіться, маркетом як зробили тут. А. Тоді просто ларьочки ось такі були. Ось вони, по-моєму, хот-дог. Напишіть коментарі, як ціни, як вкус. В следующий раз тоді буду їхати. Зупинимося в Красному. І так, друзі, вже доплигали з вами, доскакали до Коблєва. Так що, якщо вдруг хто-то тут не був, можете вместе зі мною подивитися. Я своїми глазами, ви через монітор, либо через телефон. Що я ще вам хотів сказати? Короче, це їду. Що я на восток ото їздив був, да? Оце на юга поїхав. Такого количества на обочині резини, як оце між Ніколаєм Одесою, я ще не бачив. І в основному, в основному іде наварка. Мало є, що так іменно саме по собі колесо там вистрільнуло і викинули. Я не говорю іменно ці щось возле людей лежать, іменно по трасі, що я тільки що їхав. Дуже багато резини. Я просто к чому це все говорю. Ну, якщо у вас там накрилось колесо, правильно, ви ставите запаску. Так заберіть свого цього ето, лаптя. Що ж ви його на обочині оставляєте? Ой, короче, такое. Не будемо о грустном. Слава Богу, дощ уже перестав. Наверно, це за кілометрів десь десять до Коблєва. А тут, бачите, навіть і крапельки не було. Тупо все сухо.
Так що зараз впереді у нас буде Южне, ну а після Южного вже буде Одеса. Одеса мама. Так, от ми вже з вами доплигали до Южного. Воно у нас остається по ліву руку. Цей раз у мене вигрузки в Южному немає, а взагалі в нас точка є. А, бачите, Южне. Ну і нам ще остається, мабуть, з кілометрів тридцять плюс-мінус до города Одеси. Ну тут дорога, бачите, вона як би зроблена, я ще пам'ятаю, тоді була. Ну теж така вона, знаєте, моє любиме слово — стиральна доска. Плигаємо, скакаємо. На часах у нас уже е, скільки вже? тридцять п'ять першого. Думаю, до часиків, наверное, двох будемо з Одесою гратися, потім поки на Чорноморськ. Да й можна вже буде віддихати. Бачите, так собі потихеньку їду, короче, на п'ятій передачі. Може, там трошки буде далі краща дорога, ну а поки місь тут така. Сильно, к сожалению, не розженешся. О, тут дорога, яка містами, якщо вдруг хтось буде їхати акуратно, права полоса, там така яма була, що чого собі які вітряки повиставляли. Це я колись пам'ятаю, як ото їздив, работав на Європу. Оце по Германії такі здорових їх дофіга було. Вирабатують електроенергію. Всегда, короче, скільки я тут їздив, любив тут знімати. Тут така красота, якраз такий участок дороги, що видно море. Так, а тут, як завжди, на об'їзной все порозстраювалося. Дофіга чого добавилося. Нерубайське проїжджаю. Потихоньку вже приближаюся к своїй предпоследней точці вигрузки. О, там в районі двох столбов у мене буде вигрузка. Погодка в нас, повторю ще раз, восстановилася, вже дождя немає. Асфальт, бачите, сухий. Ну, порозстраювалося, проїжджав оце Усатово. Там якось тоді менше всяких магазинчиків було, зараз так порозстраювалося, що просто капець. Все є. Все, кому що треба, тупо реально є. Аби були тільки бабосики. У нас уже пів третього на часах. Заїхали на заправочку, заправилися. І, як говориться, з повним животом. Ось так само ось теж якусь С Т О, чи що це вони з правої сторони построїли, Вольво. Його тоді не було. Заправочка Shell була, а цього не було. Дофіга що за три роки, я вам скажу, змінилося.
Ну, значит, дело движется в правильном направлении, если все расстраивается, правильно? Аби було все плохо, так би не расстраивали. Сейчас переїдемо мостик і, можна так сказати, уже на місці вигрузки. Направо дорога в нас уходить туди на Київ, туди обратно в город Одесу. Ну, а ми їдемо по прямой. Вигружаю зараз цю точку і будемо їхати на Чорноморськ. Последня точка в нас. І останеться тільки добратися додому. А так как би роботу всю закончили. Почти п'ятсот кілометрів до Києва і будемо дома. Так, вискочив я вже, короче, з Одеси. Ось їду якраз зараз по трасі, що йде дорога на Белгород-Дністровський. Дністровський. От, на затоку. А там в районі перехресточок буде якраз, де наліво треба буде входити на Чорноморськ. Воно как би можна двома путями було поїхати. Так як я їхав по об'їзної Одеси, типа як наліво в'їзд в город, там де ринок цей, сьомий кілометр. От, можна було по прямой переїхати, перехресток поїхати, туди заїхати в Чорноморськ. Ну я все-таки вирішив, думаю, поїдемо сюди і провіримо, яка тут дорога, що тут змінилося. От така от тут красота. Якщо вдруг хто-то не був. Це, друзі, дорога йде прямо на Белгород-Дністровський. Фінішна пряма. Но ми з вами цей раз на Белгород не їдемо. Хоч у нас теж, кстати, в Белгороді є строчка, в Белгород-Дністровському. Їду на этот. Тільки на Чорноморськ. На последню точку вигрузки. Е, оце вигружався, короче, на ринку Анжеліка в Одесі, возле двох столбов. О, так зараз уже, кстати, въезд безплатний. Тоді ще я работав, за въезд платив, там, по-моєму, двадцять гривень. От. Не знаю, скільки там легкові стоїли. З грузовика, типа з п'ятитонника двадцятку брали. Зараз уже все. Безплатно. Так що, якщо хтось так само давно не був, так як я, на том риночці, можете спокійно заїжджати. Денежку вже платити не треба. Ну, а ми, друзі, з вами потихоньку двигаємося.